Кажуть, що Львів неможливо уявити без трамвая. Дійсно, це невід'ємна частина міста. Про львівський трамвай не розповів або не відзняв хіба що ледачий. Проте це несправедливо ховає у тінь не менш цікавий львівський тролейбус, який охоплює значно більшу частину міста. У цьому відео ми з вами відкриємо Львів з вікон рогатих, дізнаємось про його історію розвитку та заглянемо за лаштунки у депо. Тож, який він, львівський тролейбус?
То було незвичне літо, на метах і дикім цвіті, на траві росою вмиті настоялося. Серед зашарілих вишень до мене дівчина вийшла, у вінку з п'янкої м'яти суджена моя. Катерино, чуєш, кличу, Катерино, вийди знову на дорогу, Катерино, ззаді я чекаю, дівчино моя. Катерино, білий спогад, Катерино, щирий усміх, ясний погляд, Катерино, у промінні ясно плині бачу я тебе. У промінні ясно плині, у промінні ясно плині бачу я тебе.
Якщо порівнювати тролейбус Львова із іншими, з київським, харківським та, може, чернівецьким навіть, то львівський, звичайно, набагато молодший. Проте це не означає, що у Львові тоді боялися прогресу. Навпаки ж, ще у 1909 році у місті планували побудувати першу тролейбусну лінію від Старого міста до Високого замку. Проте міська рада тоді відхилила цю ідею. В свій час досить інтенсивно тоді розвивався міський трамвай і робили основну ставку на нього. Тому до Високого замку тоді проклали одноколійну трамвайну лінію. В 30-ті роки, коли в містах України, які були під Радянським Союзом, створювали перші тролейбусні лінії в промислових містах, то тоді посилалися на те, що тролейбус більш дешевий, простий у виробництві, і тому влаштувати мережу електротранспорту в обласному центрі було простіше, звичайно, з тролейбусом. У Львові ж такої потреби не було, і тоді досить гарно розвивався тоді міський трамвай з новими гілками. Проте, подивившися на досвід виробництва, на досвід експлуатації тролейбусних мереж, у Львові також задумалися над впровадженням тролейбусної системи ще у 1938 році. Але, на жаль, тоді планам завадила Друга світова війна. І знаєте, тоді до тролейбусів ставилися як до електробусів зараз. Тобто, навіщо нам ось цей тролейбус, як автобус з рогами, якщо у нас є доволі перевірений, надійний трамвай, який довезе куди хочеш. Ми краще будемо інвестувати в цей вид транспорту. Це як і будь-яка новація, Просто потрібен був час тоді для того, щоб тролейбус став ще привабливішим.
І згодом тролейбус зі своїми перевагами став чудовим рішенням для запуску електротранспорту у великих містах. А у Львові тролейбус згодом стане чудовим підкріпленням трамвая.
Ви знаєте, я завжди відчував особливий зв'язок між Харковом та Львовом, адже це два абсолютно різних міста. Проте кожне взяло щось для себе, для власного розвитку один в одного. Адже саме харківські інженери Укркомунпроекту спроектували для Львова перші дві тролейбусні лінії від центру до вулиці Стрийської та до Скнилова залізничної станції. Проте до реалізації дійшли аж у 1952 році. Тоді ж якраз таки почали стажувати перших водіїв львівського тролейбуса у Києві, а згодом розвішувати контактну мережу. Для першого маршруту обрали напрямок від вокзалу до площі Міцкевича, яка пролягала вулицями Городоцькою, Тобілевича, Федьковича, ходила ось тут на проспект Свободи до площі Міцкевича. І нарешті 27 листопада 1952 року розпочався регулярний рух львівського тролейбуса, своєрідний його день народження. Для того, щоб тролейбусам було де жити, де їх зберігати і доглядати, на території першого трамвайного депо на Городоцькій спорудили депо-бокс, де обслуговували ці тролейбуси, яке було розраховано на перші 8 місць. Згодом вже почали думати над спорудженням спеціального окремого тролейбусного депо. В 54-55 роках побудований третій напрямок від площі Міцкевича далі по вулиці Стрийській до кінцевої 7 кілометр. На жаль, від цієї кінцевої зараз нічого не залишилося. Тролейбусну лінію десятиліттями пізніше подовжили далі до автовокзалу. Від старої кінцевої, від розвороту, залишилася лише пуста ділянка, дерева та хащі. В 57-59 роках побудований ще один напрямок до району Новий Львів вулицями Панаса Мирного до Героїв Крут. А в 1959 році було побудовано ще один напрямок тролейбусної лінії вже північніше, проспектом Чорновола із поворотом на вулицю Під Дубом до стадіону СК. У 60-х роках місто почало оптимізовувати мережу тролейбуса та з'єднувати раніше побудовані напрямки. Так, у 1963 році було прокладено лінію по вулиці Снопківській, Південній, зараз це вулиця Василя Стуса, до кінцевої в районі Новий Львів. Так, туди було продовжено тролейбус номер 4, який якраз таки дійшов до тоді південної частини міста. Не обійшлося і без прокладання тролейбусу у центрі міста. Поступово зароджувався новий транспортний хаб, пересадковий для тролейбуса біля університету імені Франка. На вулиці Університетській, також вулицями Митрополита Андрія, Листопадового чину, Героїв УПА, Антонович та Крушельницької запустили тролейбус номер 9. І зараз по цьому маршруту курсує 30-й тролейбус. Роком пізніше пустили гілку до аеропорту. І таким чином авіаційні ворота міста, повітряні, були вже також з'єднані із електротранспортом. Зараз, на жаль, напрямок на аеропорт не працює у зв'язку із воєнним станом, проте вже тоді місто було забезпечене якісною інфраструктурою, пересадковою з авіаційного транспорту на електротранспорт, який міг вже довести до центральної частини міста. Раніше львів'ян на Двірцевій площі біля залізничного вокзалу зустрічав одночасно і трамвай, і тролейбус. Чудова картина, і у транспортних фанатів того часу на все про все було якихось 15 років для того, щоб якраз таки зафільмувати одночасно на одному кадрі ці два види транспорту. Але згодом лінію по вулиці Чернівецькій демонтували у 1967 році. А як щодо рухомого складу? У 1963 році на вулицях Львова з'явився перший тролейбус серійного виробництва ЛАЗ-695Т, який був зібраний на Львівському автобусному заводі на основі автобусного кузова з використанням електрообладнання зі списаних тролейбусів МТБ-82Д. А також надходили моделі тролейбусів К4, а вже згодом, наприкінці 60-х, було прийнято рішення Радою економічної взаємодопомоги. Це така міжнародна організація між Радянським Союзом і його сателітами щодо постачання перших тролейбусів «Шкода 9 ТР» з Чехословаччини. Такі поставки проводилися у Львові з 1969 по 1982 роки. Усього до Львова було упродовж цього періоду привезено 252 машини, що дало змогу значно розширити і посилити експлуатаційний рух тролейбуса у Львові. Важливим етапом життя для тролейбуса у цьому десятилітті стала поява власної домівки, де їх могли вже більш ґрунтовно обслуговувати. Протягом 4 років було побудовано новий корпус тролейбусного депо на Володимира Великого та Тролейбусній, який розрахований на 100 машин.
Тож давайте подивимось, як відбувається життя за прохідною тролейбусного депо.
Львівське тролейбусне депо міста Львова знаходиться по вулиці Тролейбусній, 1. Було побудовано воно в 1964 році на 4 гектарах землі. Вміщало 100 тролейбусів. В 1973 по 1976 рік пройшла реконструкція, та також була збільшена територія тролейбусного депо. Збільшилось до 6 гектарів депо. Почало вміщати вже на той час 200 тролейбусів. Для обслуговування тролейбусів в тролейбусному депо залучені слюсарі з ремонту рухомого складу, механіки для обслуговування та ремонту механічної частини тролейбуса. Також слюсарі-електрики, які обслуговують, а також ремонтують електричну частину тролейбуса. Мийники для прибирання рухомого складу, маневрові водії, які переганяють тролейбуси по території депо. Також в нас є фахівці, це інженерно-технічний персонал, це є майстри, які організовують роботу, начальники дільниць, які забезпечують запчастинами, а також організовують роботу. Це є інженери, інженери-електронщики, які займаються діагностичними роботами. Після заїзду тролейбуса в депо маневровий водій подає тролейбус на мийку, де проводиться комплекс мийних робіт по прибиранні тролейбуса зовні та всередині салону. Після тролейбус поступає на щоденний огляд, де оглядається механічна та електрична частина тролейбуса, щоб на другий день тролейбус вийшов справний на лінію. В балансі тролейбусного депо знаходяться 97 тролейбусів та один електробус. В нас використовуються такі моделі тролейбусів, як ЛАЗ Е183Д1 львівського виробництва, Електрон Т-19101 та Електрон Т-19102, також львівського виробництва. Також ми ще маємо на балансі ЛАЗ 52522, старенькі трошки тролейбуси. Самі старші це є Шкода 14ТР. І ще в нас є на балансі тролейбус луцького виробництва Т-60111.
Період 70-х відбувалося кардинальне переоблаштування тролейбусної мережі в центрі міста. Так, для того, щоб знизити навантаження транзитних потоків ось тут, на площі Міцкевича, на проспекті Свободи, було прийнято рішення про демонтаж тролейбусної лінії на вулиці Театральній, тут розворотне коло на Міцкевича і частині проспекту Свободи. Так, кінцева четвертого маршруту, який курсував до стадіону СК, було відозмінено трошечки північніше, а кінцеву першого, п'ятого та шостого маршрутів, які на південь йшли, перенесли ще південніше спочатку на проспект Шевченка, а згодом перенесли взагалі на перетин із Шота Руставелі.
У 1960-х роках у Львові розпочалося активне будівництво нових житлових масивів. Так, в районі вулиці Грінченка, Мідного та Хмельницького почали з'являтися перші панельні п'ятиповерхові будинки. А вже в 70-х з'являлися дев'ятиповерхові панельки, які особливо бурно були розташовані, побудовані уздовж вулиці Гетьмана Мазепи. Так, утворився великий житловий масив із мікрорайонами, які треба було сполучити з основною мережею міста. І вирішили прокласти на північ нову тролейбусну гілку. Так, у 76-му проспектом В'ячеслава Чорновола було подовжено до поліграфічного інституту тролейбусну лінію. І вона вже перетнула якраз таки залізницю біля Підзамча. І фактично це стала перша і поки що єдина тролейбусна лінія в Шевченківському районі. А вже двома роками пізніше, у 78-му, її знову подовжили вулицями Варшавською, Замарстинівською і далі по вулиці Гетьмана Мазепи до кінцевої розворотне коло вулиця Грінченка. З моменту відкриття тут запустили 13-й маршрут тролейбуса, проте зараз курсує він під номером 33 до Львівської опери. У 80-ті роки Львів активно розширюється на південь. Розбудовується Сихівський житловий масив, а також разом із ними південні ділянки, Бондарівки, і також з'являється автовокзал на вулиці Стрийській. Щоб забезпечити зв'язок цих двох районів із основною мережею міста, проклали тролейбусну лінію, подовжили від 7-го кілометра по вулиці Стрийській до кінцевої автовокзалу. А також від залізничної станції Сихів до центру легеневого здоров'я або ж тубдиспансеру та Сихівського цвинтара також було подовжено лінію. Сама по собі ця ділянка тиха і спокійна, не принесла в подальшому забудови цього району, і тому вона, можна сказати, возить і повітря, проте вона є досить мальовничою. І там є чудове ось таке транспортне коло, де транспортники місцеві роблять чудові світлини, де тролейбус розвертається посеред лісу. Натомість у сам Сихівський житловий масив тролейбус так і не провели. Його почали розбудовувати десятиліттям пізніше. У 1997 році з'явилася додаткова гілка, яка сполучала основну мережу міста від Шота Руставелі по вулиці Зеленій із поворотом до проспекту Червоної Калини з кінцевою кінотеатр імені Олександра Довженка. В свою чергу у 1980 році з'явилася нова тролейбусна лінія в іншій частині міста, доволі промисловій, за залізницею на Левандівці. Так, завдяки розбудові нової тролейбусної лінії по вулиці Сяйво, а Широкій та Суботівській був запущений новий маршрут тролейбуса. Оновлюється і рухомий склад. У 1984 році до Львова прибули перші тролейбуси «Шкода 14ТР» і з собою знаменували нову епоху Тролейбусів у Львові усього в період з 87 по 90 роки було привезено близько 80 одиниць тролейбусів такої моделі. У 1990-ті, на початку незалежності, Львів, як і у всіх містах України, припав доволі складний кризовий період, і це, звичайно, не оминуло сферу електротранспорту. Ліквідовувалися деякі маршрути, а також було демонтовано тролейбусні лінії. Так, наприклад, у 1996-му було припинено рух 17-го тролейбуса, роком пізніше був припинено рух 4-го маршруту, який курсував від вулиці Зернової до стадіону СК. І таким чином 4 роками пізніше було демонтовано тролейбусну лінію на вулиці Під Дубом до якраз таки цієї кінцевої. І на північ до Шевченківського району залишилася лише одна лінія до вулиці Грінченка. Починаючи з 1994 року, Львівське трамвайно-тролейбусне управління, на той час воно було в такій організації, отримало перші тролейбуси моделі ЛАЗ-52 522. Загалом упродовж 4 років з 94 по 98 рік надійшло 39 тролейбусів цієї моделі. У 21 сторіччя львівський тролейбус увійшов з 11 маршрутами. Великих будівництв особливо не було, лише перекладання частково лінії на Городоцький. Проте уже на цей період припадало початок оновлення рухомого складу. Поступово приходило наступне покоління тролейбусів. У 2006 році в листопаді Львівелектротранс отримав перші 7 тролейбусів моделі ЛАЗ Е183 Д1. Це перші низькопідлогові тролейбуси, які почали курсувати Львовом. А у 2008 році, двома роками пізніше, за тендерним договором Львів отримав перші два тролейбуси «Богдан 601-11». Ця модель прослужила місту трохи більше 15 років, проте, на жаль, вже вони відсторонені від курсування на маршрутах. У 2010-х роках тролейбусна мережа продовжувала розширюватися. У 2011 році на вулиці Науковій розпочато будівництво лінії, що дало змогу сполучити і пустити другий тролейбус вулицею Науковою до Стрийської. І у 2015 році розворот тролейбуса, який був довгий час на Зерновій, повернули назад, як це було раніше, до площі Івана Підкови. І тепер 33-й розвертається вже майже в старому місті. Окрім цього, також тролейбус проклали глибше проспектом Червоної Калини до торгового центру «Зубра». Внаслідок будівництва нового терміналу аеропорту і до Євро 2012 виникла потреба також у продовженні тролейбусної лінії, яка вела до аеропорту, до старого терміналу, щоб сполучити його в подальшому із більш сучасним. Так, для цього необхідно було прокласти 1,5 кілометра Тролейбусної мережі. І у 2017 році добудували цю ділянку і відкрили, подовжили дев'ятий маршрут тролейбуса. І таким чином, за допомогою цього, авіаційні ворота Львова вже були забезпечені ще пересадкою на тролейбус, щоб одразу дістатися центру міста. У 2018 році розпочалося чергове оновлення рухомого складу львівського тролейбуса. Відкрилися перед містами на цей час нові можливості. За рахунок європейських інституцій можна було взяти кредит в лізинг і заодно собі отримати новий рухомий склад. Чим і скористався Львів. Був оголошений тендер на виготовлення нових 12-метрових тролейбусів. І за результатами конкурсу виграв виробник «Електрон», який упродовж 2 років поставив Львову 50 тролейбусів «Електрон Т-191-02». Вийшли на маршрут вони не одразу, оскільки цьому передували ще технічні дооснащення, були певні несумісності, які потребували доопрацювання, і вже трошечки пізніше, з запізненням терміну, всі ж таки ці тролейбуси надійшли до Львова. Сьогодні ці електрони є основою тролейбусного парку міста. І це низькопідлогові тролейбуси, які доповнили попередню партію із 10 тролейбусами, які надходили у 15-16 роках до міста. Т-191-01 і Т-191-02.
Це Електрон 191-02, сучасний тролейбус, який курсує у місті Львові. Дана модель є оснащена додатковою батареєю і тролейбус має автономний хід. Орієнтовно 20-25 кілометрів може виїхати тролейбус. Але є різні умови, в яких він може виїхати цей кілометраж. Це погодні умови, тепло, холодно, завантаженість тролейбуса, а також якщо увімкнутий кондиціонер. До речі, в цьому тролейбусі є два кондиціонери, як у водія, так і у пасажира. Є пневматичне крісло, зручне, це є кермо, яке є гідравлічне, воно дуже легке в керуванні. Інформаційні екрани, де ми бачимо повністю всю роботу електросистем і пневмосистем в тролейбусі, а також камери огляду, за якими ми можемо слідкувати за мережею і також за пасажирами. Також тролейбус оснащений клінінгом. Це коли тролейбус під'їжджає на зупинку громадського транспорту, має змогу понизити один борт ближче до бордюру, щоб маломобільні групи населення могли безперешкодно потрапити в салон тролейбуса. Також для цього є у нас пандус на середніх дверях, де водій, виходячи, допомагає, відкриває цей пандус і людина може потрапити в салон.
Упродовж 2020-2021 років Львів ще за рахунок кредитів ЄБРР зміг реалізувати важливі проекти. Зокрема, модернізація тролейбусної лінії на Кульпарківській, що дало змогу якраз таки там запустити 38-й маршрут тролейбуса. І от якраз таки я стою на кінцевій на вулиці Хуторівка, де 38-й тролейбус вже з 22-го року курсує. Це нова лінія, одна із найновіших на території цього міста. 38-й тролейбус починається ось тут, на Хуторівці, біля північної частини Сихівського житлового масиву. Це дало змогу отримати альтернативний напрямок електротранспорту для мешканців Сихова, для Франківського району, Боднарівки, щоб сполучити додатково якраз таки із районом залізниці. Зараз тут не доволі небагатолюдно, він доволі корисний, звичайно, для мешканців Кульпарківської, Наукової і подальших якраз таки цих вже розбудованих районів. Проте, коли вже тролейбус виїжджає на Хуторівку, то він вже їде майже пустим. З'єднання цієї лінії із 24-м, на мою особисту думку, якраз таки допоможе ще краще охопити Сихівський житловий масив, один із найбільш густо заселених у місті Львові, і також отримати от якраз таки додаткові альтернативні напрямки і допоможе, наприклад, на випадок аварійного ремонту на вулиці Зеленій. Зайві якраз таки оці транспортні вузли на контактній мережі допомагають Львову бути мобільним і підлаштовуватися під якісь нестандартні ситуації. І от якраз таки ось це поєднання доволі сильно напрошується.
Таким чином розвивався львівський тролейбус. Сьогодні це велика розгалужена мережа електротранспорту, що покриває більшість густонаселених районів. Але який шлях далі? Опанування тролейбусів з автономним ходом чи може розбудова нових ліній та оновлення депо? Дізнаємося про це детальніше.
Перш ніж розказати про стратегічні напрямки розвитку «Львівелекотранс», я би хотіла зазначити, що вже зроблено на підприємстві, оскільки за останні 13 років, яких я особисто тут працюю, дуже багато було інвестовано коштів в розвиток трамвайної і тролейбусної інфраструктури. Зокрема, на загальну суму на сьогодні це вже десь 65 мільйонів євро інвестовано в цю інфраструктуру в результаті співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. Зокрема, ми мали спільний проект з Європейським банком реконструкції та розвитку. Завдяки цьому проекту ми реалізували низку проектів. Ми модернізували 19 тягових підстанцій у Львові, будували нову тягову підстанцію, яка живить трамвайну лінію на В Сихівському масиві із тролейбусу також. Був успішний наступний проект вже про тролейбусній інфраструктурі. З ЄБРР і ми завдяки цьому проекту закупили 50 нових тролейбусів. І, зокрема, 11 з них ми дообладнали системною автономного ходу, відповідно, що дало змогу розширити нашу тролейбусну мережу. І надалі ми плануємо надалі розширювати, власне, накопичення таких тролейбусів для того, щоб можна було забезпечити не тільки Львів, як колись ми планували, але й також Львівську ОТГ. Модернізували також тролейбусну лінію по вулиці Кульпарківській, що дало змогу, відповідно, покращити швидкість і якість руху від вулиці Городоцької до вулиці Наукової. Ми готували повністю весь список наших потенційних проєктів, які ми хотіли би реалізувати в майбутньому. Ну, це важко сказати в час, коли це зможемо реалізувати, але для того, щоб підприємство функціонувало ефективно, гарно, було оновлене, модернізоване, розвинуте, потрібно як мінімум 260 мільйонів євро інвестицій. Якщо так брати по максимуму, звичайно, порівнюючи те, що ми вклали за останні роки 60 мільйонів, це дуже велика сума, так? Але ми розуміємо, що це в майбутньому все рівно, це такі ідеальні умови, так? Щоб було при ідеальних умовах, які ми мали би все зробити. У нас, якщо говорити в таку далеку перспективу, планується будівництво нового трамвайного депо, яке знаходиться на півдні, оскільки наше теперішнє депо трамвайне знаходиться на півночі. Відповідно, буде дуже добре, якщо два депо будуть в різних протилежних напрямках, та тоді буде набагато ефективніше і швидше виїзд на лінію трамваїв. Ну, це дуже такий великий проект, ми його тільки починаємо, хоча в задумках він вже був дуже давно і в генеральному плані він також є. І сподіваємося, що в майбутньому він буде реалізований. Реконструювати наше тролейбусне депо, відповідно враховуючи вже те, що буде необхідна, ну, деякі, можливо, підзарядні станції, оскільки ми плануємо ще закупити тролейбус з автономним рухом, але і також електробуси, оскільки Львів має, по суті, в Україні перший електробус з 2013 року, який експлуатується і показав, в принципі, хорошу роботу, так, за стільки часу. Відповідно, в майбутньому так само, враховуючи всі наші екологічні питання, ми плануємо розвивати, власне, цей напрямок і закуповувати електробуси. Звичайно, в ідеальних умовах було б також будівництво нового ще одного тролейбусного депо, так само, як і трамвайного. Проте це така дуже далека перспектива. Поки що це як така ідея, так, але це дійсно в майбутньому буде потрібно.
Таким я побачив львівський тролейбус. Сьогодні це електротранспорт, що динамічно розвивається, і саме завдяки тролейбусу я зміг побачити Львів в абсолютно різних варіаціях. Як старий, з величними будівлями, так і з добре знайомими житловими масивами радянського періоду і промзонами. Сподіваюся, і вам ця мандрівка була цікавою. Дякую за увагу і не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Буде цікаво також почитати ваші думки та доповнення у коментарях. Таким чином, ви підтримуєте контент про електротранспорт на Ютубі. З вами був Макс і до нових зустрічей в інших містах України.